Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Роблю відео для вихідних днів. Це на завтра, на суботу і на Великдень, на неділю. По іменно територіям церков, храмів і таке інше. Зараз я продивлюся просто ситуацію по всій Україні. Це Захід, Схід, Південь, Північ і Центр. Схід – це буде іменно наші території підконтрольні Україні, звісно. А, так що, щоб ви розуміли. Ну і Південь також той, що підконтрольний Україні. Так, поїхали. Донечко рибка у нас. Ну, донечко непогане. Так, ну дивимося. Захід України. Сонечко будемо обов'язково продивлятися. Жіночку також. По заходу можу сказати, що будуть якісь... Бачите, я на сонце поклала, тут впали криси, на жіночу енергетику падає неясність. Тобто тут буде якась історія, яка готувалася, в принципі, по книгі вона готувалася, але це не буде щось чимось, по-перше, значним, по-друге, якимось таким, знаєте, ну, знаєте, сонце все ж таки, воно там щось таке буде. Якийсь чи емоційний вибух, чи, але ми розглядаємо іменно ракетні та е, прильоти дронів, шахідів. Тому, так, там щось буде, але щоб сказати, що будуть руйнації великі, це не, я не можу цього сказати. І це ще ситуація буде під е, питанням, вона не ясна ситуація. Але дуже можливо, але воно не буде дуже руйнівним. Так, дивимося північ, північ України на суботу та неділю в плані храмів, церков, чи будуть туди прильоти, на їхній території, біля, вокруг. Опять падають криси, опять тучі, дерево, та ж книга. Бачите, тобто ситуація повторюється, повторюється.
Будуть, будуть опять-таки, опять-таки буде ця ситуація по крисам, так, вони там щось готують, от по книгі вони готують, таємно готують. Жіноча енергетика дуже присутня в цьому моменті. Буде ситуація така, знаєте, набігами такими, так, там щось буде, але воно не буде таке руйнівне. І все ж таки все одно буде ситуація на боці України. Тобто по, по півночі також там будуть це все, ці речі відбуватися, але вони, по-перше, під, не то, що по сучам вони під питанням, ні, вони будуть змінюватися. Знаєте, ось вроді як будуть ці воздушні тривоги, повітряні тривоги, так, але воно буде відступати, десь опять ці проблеми будуть, але вони не будуть дуже серйозними, можу зразу сказати. Дивимося південь України, який він буде на ці вихідні в плані прильотів для церков, храмів і таке інше, приходів на території півдня України, які підконтрольній Україні. Ну, тут, бачите, зірки падають, будуть і ті зміни. Опять падає книга, тут таємні будуть робитися речі, але Всесвіт буде це контролювати. Контролювати. Так, вони бажають наробити пакості на півдні, але, але ключ в наших руках буде, і ми це втримаємо, цю ситуацію. Тобто тут не, немає, бачите, ні крис, ні туч. Ну, такого нічого немає. Так, дивимося е, центр України. В тому ж питанні субота, е, неділя ці, які вони будуть для церков, храмів, прихожан і таке інше в плані прильотів ракет та дронів. Яка буде обстановка? Роздоріжжя, бачите, роздоріжжя стоїть. Тобто отут уже під питанням буде. Центр України під питанням, опять таємні будуть роботи вестися. Успішно. Буде якась подія. Так, в центрі України буде якась подія по трансформаціям. Це серйозна подія. В центрі України десь в якомусь місті таке щось трапиться, люди. В центрі. І це ще буде більш-менш, а, е, більш-менш якось, бо тут, виходить, що Всесвіт прилягає до цього. До цього, і він буде прикладати всі зусилля, щоб не сталося катастрофи. Бачите, ще тут чи вони будуть змінюватися тут напрямки ці, е, мінятися ці енергії.
Але так, подія і пльотка лежить між подіями та е, трансформацією. Так, тут будуть якісь дії робитися. Е, давайте я ще покладу на Всесвіт. Так, ось випали мишки. Тобто я можу сказати і хочу подивитися ще пльотки. Е, пройде по легшому варіанту. Е, люди, як би воно там не сталося, запам'ятайте одне, коли я кажу на краще, то значить це буде кращий варіант, ніж то було б, якщо от не сталося б так, то буде, було б ще гірше. Тобто це буде по зменшеному варіанту. Так, це ми роздивилися. Центр України, ну, реально під загрозою. Але у них в донці лежить роздоріжжя, то може ці покидьки ще передумають. Так, і давайте подивимося питання Східу, Сходу України, підконтрольної її частини, яка, яка там буде обстановка на суботу та неділю, як воно все буде розвиватися на територіях церков, храмів, приходів і таке інше в суботу та неділю, ті, що будуть завтра, післязавтра дні, яка там буде обстановка в плані прильотів, ракет та дронів. Підконтрольна Україні. Ну, це, звісно, міста наші. Харків, Дніпро, частково Запорізька область, хоча вона ближче до півдня, ну, тим не менше. Ну, дивіться, я вам можу сказати так, так, там є таємні якісь договори, є, причому нашими українцями. Ну, дуже багато продажних людей, я вам так скажу. Але, але, дивіться, проблема лежить між успіхом і ведмедем, і клевером. Опять-таки, будуть сили прикладатися величезні, щоб ця проблема була по зменшеному варіанту. По ітогу. Так, це буде іменно, опять, не дуже таке воно буде, але я вам ще раз наголошую, то коли я кажу по зменшеному варіанту, то воно було б ще гірше. Ось так. Це е, схід України, який підконтрольний Дніпро, Харків, я не знаю, частина Сум, мабуть, туди буде прилягати, е, частина Запоріжжя, ну, от, яка там ближче до, е, що там межує, Донецька область чи Луганська, чесно, вже не пам'ятаю, у мене вже в голові все перекручено. Коротше, ось така ситуація буде. От. По сходу України. Так, і я хочу подивитися, хочу подивитися ще е, південь України більш ретельніше.
Бо у мене якраз підписники з цієї території, я сама з Запоріжжя, я хочу розгледіти більш ретельніше цю ситуацію. З розвитком подій, будь ласка, мені покажіть карти, яка буде ситуація на суботу та неділю, завтра, післязавтра, п'ятнадцяте та шістнадцяте квітня, на територіях церков, храмів, приходів і таке інше, як себе будуть почувати віряни в плані іменно прильотів, ракет, дронів, ударів, коротше, росіянцями. Чи буде таке відбуватися? Дивіться, так, все ж таки ситуація буде змінюватися, вона буде по крискам проходити не дуже масивно, не дуже мас... ну як сказати, не так, не так серйозно, скажімо, да? Ну не то, що серйозно, ні. Якось воно буде противно, але воно не буде так глобально, скажімо, да? А по клеверу це ще так, така буде, знаєте, більш-менш легка ситуація для людей. Ось, ну і давайте я подивлюся, що це за колечко нам випадає. Ну, більш-менш нормально. Все ж таки південь буде більш-менш нормальний, більш-менш стабільний, бо тут ще випадає нам Всесвіт. Тут як буде захист такий у нас. Давайте ми подивимося ці мишки. Працюють, працюють мишки. І сюди неясність, трансформація. Тобто зміни будуть все ж таки відбуватися. Вони будуть, люди, відбуватися, будуть вони там щось робити. А, наскільки успішно, успішно будуть вони там це робити. Успішно, успішно. Морочить голову будуть людям. Ось, бачите, ще будуть якісь столкновення, даже, і мені так кажеться, це вже більш е, буде, ну, бачите, башня припадає. Все ж таки башня тут припадає на, е, от коли я розкриваю, далі йду цей успіх, розкриваю, на тучі йде башня. Ну, більш-менш вона закінчиться. Я скажу, що тут е, донышко, яке у нас змія, бачите, подлість, подлість. Тобто будуть якісь коварні, коварні такі дії з їхнього боку будуть, але я їх розкриваю, це вже може бути навіть опісля, опісля вже Великдня, тому що якось, ну, багато я відкрила карт. Так, і тепер я хочу подивитися конкретно, е, буду робити відео для Запоріжжя, але це буде вже інше відео.
Я його зроблю окремо для запоріжців, бо, може, комусь це не треба. Я не буду забирати вашу увагу. Дякую, що подивилися. І, будь ласочка, підписуйтесь на мій канал, підпи-, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Це дуже допомагає каналу продвигатися, і людина працює, розуміє, що вона, ну, для чогось вона потріб-, для чогось її праця, для когось вона потрібна. Все. Дякую за увагу. Па-па.